Раз на тиждень кропивничани Мар'яна Ахрарова та Максим Наливайко приходять на тренування з гімнастики в спортшколу. Спортсмени з синдромом Дауна представлятимуть Україну на Всесвітніх літніх іграх Спеціальної олімпіади.
Обоє вже мають дуже великий послужний список виступів на подібних змаганнях. Починаючи з двохтисячного року, ми спочатку ставали переможцями українських змагань, всеукраїнських, потім вийшли на міжнародний рівень, і на даний час вони є переможцями і європейських, і всесвітніх ігор.
Пояснює, спеціальну олімпіаду організовують для людей з ментальними порушеннями. Ігри проводяться раз на чотири роки. Цей час використовують для вивчення нової програми.
Вони тренуються у мене з маленьких, з років дев'яти-десяти, і тренування регулярні, переривів у нас нема, зокрема на літні канікули. Коли до нових ігор виходить нова програма, вони її успішно засвоюють.
Розповідає, Мар'яна Ахрарова – неодноразова переможниця в художній гімнастиці на Всесвітніх іграх. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з Об'єднаних Арабських Еміратів привезла дві золоті медалі, в дві тисячі п'ятнадцятому – одну з Лос-Анджелесу.
Подобається ходити в спортивну школу, займатися художньою гімнастикою. Бревно і перекладина, і прыжок.
Дуже пишаюсь, тому що це велика честь бути у спеціальній олімпіаді і бути учасником цієї, будемо казати, цих ігор. Ну, хочемо нагород, хочемо медалей, хочемо перемоги, хочу, щоб вона була найкраща.
Максим Наливайко – бронзовий призер Всесвітніх літніх ігор спеціальних олімпіад у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Усі чотири роки готувався, розповідає спортсмен.
Я люблю заниматься спортом баскетболом. И дома, и, и утром, и вечером.
Зараз йому тридцять чотири роки. Займається спортом він вже давно, з десяти років. Дуже любить займатися спортом, постійно ходить на заняття.
Всесвітні літні ігри спеціальної олімпіади відбудуться з дванадцятого по двадцять п'яте червня в Берліні.
Ви дуже гарно тренувались і готові виступати на змаганнях. І ми розраховуємо на гарні нагороди.
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.